Степанович Ціх, головний тренер футбольного клубу «Вікнини». Перемога три два, програючи два нуль. Як оціните роботу своїх хлопців?
Дивіться, перед тим два матчі ми було навпаки, ми з Баражі нуль вигравали, дев'яносто перша дев'яносто третя хвилина ми програли. Ю дев'ятнадцять з Нивою Вінниця так само два нуль вигравали, вроді би по ігрі не було таких проблем явних, і також три два програли. Тут почали поступатися два нуль. Думав, що десь <clears throat> знову пішла якась така полоса, що їх важко десь психологічно витягнути з ями, але тут, слава Богу, що включилися, десь знайшли в собі якісь резерви. Ну, скажімо так, молодці, дотерпіли і чесно відчувалося, що десь, десь ми маємо дожати.
Як прокоментуєте ранішню заміну, можна сказати, двох лідерів, Цвян і Бошкевич, буквально на двадцятій хвилині? Яка причина?
Дивіться, причини є дві. В них був дискомфорт трішки раніше, там Бошкевича з верхньої поверхні стегна, в Цвяна з привідним м'язом. Тому вирішили, що вони почнуть з перших хвилин, щоб потім робити подвійну заміну. Тобто, щоб виходив він на заміну, знов не зможе знову міняти назад. Тому вирішили так. Вийшло так, що плюс десь ці травми їм не дали повноцінної гри, тому що гра була, скажімо так, дербі, і накал був сильний, треба було грати на максимум свої можливості, вони цього не змогли робити. Тому їх поміняли.
Заміна спрацювала?
Ну, скажімо так. І тим більше я вам скажу, що ну, два м'яча, <clears throat> кажу, два м'яча, три м'яча забили гравці дві тисячі дев'ятого року народження.
Ігор Клементійович Бадло, головний тренер футбольного клубу «Медобори». Прикра поразка на останніх хвилинах два три. Як прокоментуєте дії своїх хлопців?
Проблема не в тому, що на останніх хвилинах чи на останніх хвилинах. Просто ми сьогодні грали до другого забитого гола. Ми забили два гола, і команда повністю зупинилася. Для, я так розумію, то, що ми говорили після ігри, що вони вже виграли ігру. Все два нуль. А так не буває в ігрі. Ми вже це проходили, ми це проходили з Зеленими Левами. І замість того при два нуль контроль, е, я, ну, я дуже був задоволений ігрою до другого гола. То, що я бачив повністю контроль, моменти, при два нуль ми ще створили пару моментів, де могли забивати, але належне команді Вікнини, які, е, я вважаю, що сьогодні заслужено перемогли, тому що в них було бажання до останньої хвилини. Що не скажеш про нас?